Навіть в складний воєнний час Вінниця не зраджує традиціям. На сесії міської ради привітали молоді родини, в яких з'явились малюки на Різдво і Новий рік.
Запрошується Тригуба Інна Валерівна, яка народила дівчинку вагою 3 кг 870 грам, зріст 56 сантиметрів.
Квіти та грошові премії урочисто вручили 14 родинам як вінничан, так і переселенців. Ольга Чистакова – харків'янка, але вже 10 місяців живе і працює у нашому місті. Жінка такій вінницькій традиції приємно здивована, та й сама не очікувала, що вдруге стане мамою саме на Різдво.
Это было не по срокам, это было намного раньше, чем нужно в срок. <laughs> Ну, не намного, на неделю, на две. Вот, не ожидали, да. 2 дня со схватками я была, вот, и как раз на Рождество <laughs> все получилось.
А родина вінничан Ірини та Сергія Комах прийшли отримувати подарунок усім складом. Їхній козак Тимофійко з вагою більше 4 кілограмів народився в перший день Нового року. Кажуть, така підтримка від міста для молодої родини дуже важлива.
Були в роддомі. Сказали, так і так, будете вас визивати. І ну, тут приємно стає. Кстати, коли щось думає влада про молоде покоління, приємно дуже.
Ну а далі до прийняття рішень, які так чи інакше вплинуть в майбутньому на життя вінничан. Зокрема, депутати внесли зміни до програми «Муніципальне житло». Нею за 13 років вже скористалося 900 родин. І є ще чимало бажаючих. Тож, аби процедура покупки квартир була прозорою, нові власники житла не зможуть його перепродати впродовж перших 3 років.
На старті ми через цей механізм плануємо відсікти більшість тих осіб, які недобросовісні.
А щоб ще більше людей змогли собі дозволити покупку нової квартири, учасники програми зможуть взяти державний кредит за програмою «єОселя» з фіксованою ставкою 3% річних. Розширили під час сесії і категорії громадян, які можуть претендувати на участь в програмі «Муніципальне житло».
Ми тут включаємо ще додаткову категорію, бо в нас було АТО ООС, це саме учасники бойових дій російсько-української війни. Ми збільшуємо цю квоту, якщо ми говоримо безпосередньо про цей будинок, це 34 квартири. Потім ми внутрішньо переміщених осіб включаємо в програму, теж збільшуємо трошки квоту, тому що в нас на сьогоднішній день 45 934 особи зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, це 27 квартир. Ну і відповідно ті бюджетні категорії громадян, які працюють в різних сферах.
В місті вже мають план розвитку після нашої перемоги. І головний його акцент – інвестиції та стабільна економіка. Саме задля її підсилення у Вінниці створюють ще один індустріальний парк.
Ми створюємо четвертий індустріальний парк і, відповідно, вже сьогодні проводимо попередні перемовини з потенційними учасниками парку, але разом із тим нам необхідно ще й зробити відбір керуючої компанії даного індустріального парку.
Продовжують у Вінниці і допомагати громадам, які потерпають від російського терору. І сьогодні такої підтримки потребує розграбований росіянами Херсон. Тамтешній адміністрації доводиться долати сміттєву кризу. Спецтехніку з міста вивезли окупанти. Ані технічних ресурсів, ані людських не вистачає, щоб прибирати місто так, як потрібно. Мова не лише про побутове сміття, а й про розчищення від наслідків постійних обстрілів.
В Херсоні взагалі там достатньо серйозна патова ситуація з точки зору інфраструктури. Наприклад, вони повністю вивезли росіяни всю комунальну техніку, навіть нема куди позбирати то сміття. І попросила Лугова нас, щоб ми підтримали з точки зору придбання контейнерів.
Ще 13 мільйонів наше місто спрямувало на підсилення захисників. Гроші направлять на закупівлю шоломів, бронежилетів, транспорту, паливно-мастильних матеріалів та запчастин.